Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. І так, наступив той час, коли вирішив зняти коротеньке відео, не знаю, получиться коротеньке чи не коротеньке, про мої два проєкти, як зараз кажуть. Перший проєкт був до мого першого велосипеда. Одноколісний прицеп. Получився він цікавий, проїздив я на йому багатенько. Що розказувати, цей проект був бюджетний. Тобто в мене є відео, з чого воно зроблене, як воно зроблене, розказувати другий раз не буду. Буська, не займай. Значить, цим прицепом можна їздити, нагрузивши на його до 25 кг і на довгі дистанції з підвищеною швидкістю. Тобто розігнали і поперли. Він себе добре, гарно почуває, коли розігнався, більше, ніж пішки йдеш. І тоді ні гори, ні низу, він іде колія в колію з велосипедом, нахиляється так само з велосипедом. Я трошки пізніше покажу, як це діло проходить. Значить, але не на великий груз. Хоча я на йому привіз генератор 31 кг, <laughs> привіз у цьому ящику. Не лякайтеся, що велосипед без сідла та без педалів з половини. Це слідуючий проєкт, трошки підлампічу його, призведу до ума і буду продавати вмісті з причепом. Другий мій проєкт. Купив я собі нового велосипеда. Називається він Топ-райдер. Да? Морда, ти не топ-райдер, да, Буська? Ай, шкура. Топ-райдер на 29 колесах, ну поставив сюди 26 колесо з того старого велосипеда. Поставив акумулятор, купив коробку. Купив коробку під контролер. Недавно ось поставив фару. Хорошо світиться фара, тільки, блін, гріється вона <laughs> добре. Ну, дуже добре гріється. Значить, 9 амперної, 9 ампер годин батарея з літій-іонних акумуляторів хватає на 2 години на максимальному освітленні. Ну, нічого, хватить. У мене їхати 45 хвилин з дому на роботу і так. Буся, чепись! Ух ти ж шкура! Тікай від себе! Не мішай мені. І того, зробив я новий прицеп.
До нового велосипеда. Вирішив зробити його на двох коліщатах. Звісно, коліщатка трошки менші, чим хотілося, але є такі, як я бузька, лізе на голову. Ех. Цей прицеп ваговоз. Я на йому привіз уже, без оцієї сіточки, без нічого, привіз уже 40 кг за один раз макухи. І по снігу також є відео на моєму каналі, можете подивитися. Ех. Їде прекрасно. Думав, що буде мішати. Те, що колесо збоку трошки дезорієнтувати. Ні, нормально все почуває. Тут зробив кріпежик, поставив жигульовську якусь шарова пора, чи що воно таке, в общем, не знаю. І тепер воно катається любісінько. Значить, цей прицеп ваговоз. Думаю, зроблю я ще один, а цей також, мабуть, продам. Прикол за цими нитками получився. За цими нитками прикол получився, да? Морда ти оча. В общем, думаю, куплю 4 штуки по 25 метрів. Купив, хватить намотати, а хрен там не хватило однієї. Прийшлось <clears throat> кусочками домотувати. Оказується, взяв, переміряв. Не 25 метрів, а тільки 17. Ну як так? Ну кругом одні обдурителі. В общем, такі проекти. Нічого сложного, але время займає. Вчора субота був на роботі, вагон грузили, ту суботу був на роботі, цемент розгружали. В общем, виходні не вдається побудь вдома ж позаніматися своїми улюбленими справами, щось поварить, щось покрутить, щось почудить. І того маємо два прицепи, два велосипеди. Два прицепи і один велосипед буде на продаж. <laughs> Ціни не склав. О, хотів ще сказати, зважив. Оцей причіп одноколісний важить 12 кг. Оцей двохколісний причіп важить 15 кг. В общем, якось так. Ну, ще раз покажу, як вони повертаються за велосипедами. Дивимося, як повертається велосипедний прицеп одноколісний. Дивимось, як повертається двохколісний прицеп.
В общем, якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре. До нових зустрічей. Дякую за перегляд.